Всім доброго дня! Сьогодні коптимо для себе на стіл пробні е, рулетики з сиром. Побачив в інтернеті, хлопці продають. Думаю, скупчу для себе, попробуємо, що за смакота. І ще вирішив попробувати теж для себе на сьогодні свято е- скумбрію з слайсами рибними. Не знаю, що вийде. Покажу вам, як воно виглядає в коптильні. Ось так воно виглядає. Ну і там ще кусок товстолоба для загальної картини улюблена рибка. Що вийде? Коптим, покажемо, розкажемо, що вийшло. Думаю, має бути цікаво. Всім гарного дня.